Друзі, я вас вітаю з Варшави. Зараз я в старому місті знаходжусь. Вирішила зробити для вас такий розклад, експрес-розклад, який називається «Крапка чи пауза». От коли ви не розумієте, це крапка на стосунках, або з роботи вас звільнили, чи буде ця професія далі, чи ні, або по здоров'ю щось. Крапка чи пауза, чи це просто перезавантаження, трансформація. Отже, я зараз назву три слова, вам потрібно вибрати те, яке відгукується саме вам, і я для вас витягну карту. Перше слово – чай, друге слово – кава, третє слово – сік. Будь-який. Обирайте. Обрали? Отже, сік у нас буде перший варіант, кава у нас буде другий варіант, чай буде третій варіант. Поїхали. Перший варіант. Крапка чи пауза для вас в вашій ситуації, в вашій задуманій темі. Помірність – це завжди пауза. Тут навіть не пауза, тут говорять, що все йде своїм чином, помірно, спокійно. І кажуть так, десь убило, десь прибуло. <laughs> Таким чином ви накопичуєте енергію. І все, що відбувається навколо вас, у вашому житті, воно як резонує з вашим станом. І тут, взагалі, я завжди би по цій карті сказала, тихіше їдеш, далі будеш. Не поспішайте. Рух є. Можливо, не такий швидкий, як би вам хотілося, але цей рух є. Це навіть не пауза. Це точно не крапка, але й не пауза. Це просто помірний рух. Мало того, вас чують янголи-охоронці. І знаєте, цей такий рух, як у самої природи. Дуже довго зізрівають там бруньки, з яких вилуплюються, я кажу так, листочки, там дерево заквічується, потім зізріває плід, і це все повільно. Швидко у нас відбувається що? Цунамі, виверження вулканів, вибухи. Тому ви під захистом, нікуди не поспішайте. Все у вас йде по плану. Другий варіант. Хто задумав другий варіант? Я вже забула, яке це було слово, але ви його тримаєте. Поїхали. Другий варіант. Карта повішений. Це пауза. Це буквально. От навіть буквально ця карта завжди означає паузу в будь-яких е, питаннях. Це не крапка. А ця пауза має бути у вас активна. Тобто зовні нічого не відбувається, його спеціально підвісили, навіть він сам себе попросив підвісити.
Але що ми бачимо? Німб, просвітлення на дні колоди, прям е, карта пораненого серця, трійки мечів. Щось вас ранить, щось у вас болить, але вам просто необхідно зробити переоцінку цінностей, глянути під зовсім іншим кутом. Ви, як та муха, б'єтеся в шибку, а квартирка поруч. Згадала, в мене знайомий думав, він був з Росії, у нас на курсі хлопець, все думав, що квартирка – це квартира, маленька квар... квартирка. Одним словом, щоб не бити лоба об шибку, потрібно зупинитися на кілька днів, прочитати, можливо, літературу, відволіктися а, і глянути на все під іншим ракурсом. І тоді прийде рішення. І тоді можна буде знову рухатись далі. Тобто для другого варіанту це пауза. Третій варіант – крапка чи пауза. Забути про це, поставити крапку остаточну. Чи це просто зупинка. Шістка пентаклів – це зупинка. І вона говорить про те, що вам необхідна допомога. Не стидайтеся просити допомогу. Можливо, ви людина, яка допомагає комусь. Можливо, вам потрібно а, щось віддати простору. В будь-якому випадку всі три варіанти – це про паузу. І всі три варіанти говорять про те, що паузи – це частина, як в музиці, пауза – це частина музики. Треба вміти тримати паузу. У нас навіть зараз, коли я говорю, у мене між словами є паузи. Якби пауз не було, це була б якась суцільна какофонія. А тут взагалі навіть радісна пауза. Якщо ви самі не можете, вам потрібно дочекатися допомоги, або ви чекаєте на допомогу. В будь-якому випадку, я вам так скажу, ваше питання розрішиться, і розрішиться легко. І тут є а, така ситуація, що тут, от саме в третьому варіанті, ви маєте вміти приймати допомогу. Бо інколи люди такі горді. Ні, я сам. Ні, тут не сам. Вам необхідна допомога, прийміть її, дочекайтесь її, і ваша справа вирішиться. Навіть якщо це про кохання. Що вам може допомогти? Хтось вас може познайомити. Або допомогти познайомитись може вам сайт знайомств. Що завгодно. А можливо, взагалі така доля. Десь поїхали в якусь дорогу, <laughs> Ідуть якісь сюжети сумні. Зламався автомобіль, але тут він, красунчик, під'їжджає на кабріолеті, вирішує ваші проблеми і зав'язуються стосунки. Ну, це так, для гумору. Одним словом, всім трьом варіантам я раджу не нудьгувати, все у вас вирішиться, просто на все свій час. І бачите, і у кожного варіанта різна стратегія руху до вашого бажання. Дякую вам за увагу. Удачі! Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, пишіть а, ваші відгуки і коментарі, як у вас програється, як у вас резонує цей розклад, який варіант вибрали. Мені дуже цікаво, що ви любите: чай, каву чи сік. І до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.